Я вітаю вас, шановні телеглядачі. <clears throat> Майдан ТБ в ефірі. Ну, живемо з новим урядом, який розпочав з того, що нам підвищать тарифи на газ. Тобто пан Фірташ десь там, у Відні, переживаючи обшуки в своїх помешканнях, готується сюди на Україну. Я думаю, що і цей уряд буде також підпорядкований не державним інтересам, а олігархічним, як би там не було. Хоча вважаю, що також цей уряд має показати щось інше, якісь інші результати. Наскільки це професійним уряд буде, ну, бачимо, пані Гриневич, оце дійсно на місці міністра освіти освічена, високоосвічена і розумна людина. Все інше, ну, скажіть, будь ласка, що зміниться від того, що пан Петренко, Міністерство юстиції, чи пан Аваков, Міністерство внутрішніх справ, чим воно зміниться, неясно. Можливо. Але от можливо чи неможливо, будемо говорити на сьогодні з моїм колегою, громадським активістом, лідером громадського руху Федором Мілевським, який у нас, ну, я б сказав, постійний експерт з питань і філософських життя нашого, і реальних, практичних життя нашого українського народу. Бо він весь час знаходиться в глибинці, в українській глибинці. Отже, Федір Петрович, ну от дійсно ваш погляд на те, що відбувається зараз. Ми прогресуємо, ми пішли, у нас же ж євроінтеграція пішла, так би мовити, скоро ж безвізовий режим.
Який, не знаю що, але це плюси.
Вітаю, шановні друзі. Щиросердечно хочу вас сьогодні привітати з святом, святом рідної землі, Всесвітнім днем.
Так.
Я хочу побажати захисникам вітчизни, які на тих перших лініях рубежів захищають нашу цілісність держави, побажати їм здоров'я, миру і злагоди, хоча там до миру ще далеко, щоб їх дочекалися їхні родини, їхні діти.
Щоб їх ці кулі і міни, і снаряди обминали.
І ми маємо пам'ятати, що це земля наша і наших дітей. От того, як ми будемо до цієї землі ставитись, так земля буде підтримувати нас. Але знову вернемось до цих сьогоденних наболілих питань. Дійсно, новий уряд. Але чи буде щось поліпшуватися в ліпший бік, люди вже посміються і в мережах інтернету щодо міністра транспорту пана Поляка. Кажуть, рок-музикант прийшов керувати, це нормально. Під тяжкий рок ми будемо збільшувати тарифи з посмішкою на життя на Укрзалізниці.
Все, Укрзалізниця. А виявляється, що керівництво Укрзалізниці не в курсі справи, що такі ціни.
Реформувати.
Звідки, хто ж тоді управляє?
Далі ще висміють таку річ, що кожен, знайомлячись із доповіддю того чи іншого профільного міністра, кожен говорив, що буде боротися з корупцією. А я, дивак, думав, що міністр сільського господарства має піднімати сільське господарство. Тому дійсно,
Ні, ну там корупційні схеми працюють, ми ж тут висували це ж.
ні, питань немає, але якщо буде працювати гарно міністр, то він буде брати і ці наріжні проблеми, які там до цього появилися.
Це між тим, так.
Вони не появилися ні рік, ні два, ні три. Вони вже працюють буквально з дня створення нашої системи, тобто країни, десь з 90-х років ще.
Система. І питання, яким ви переймалися, і яке хтось називав це маргінально, ставитися до того, яким боком і як у нас повернути прапор України. Але, можливо, ви знаєте, через те, що люди не знають історії, не цікавляться люди, які мають цим цікавитись. Через те, можливо, у нас і так все перевернуто в країні. Отже, Федір Петрович, до чого вже дійшли?
Ну, дивіться, в мене зараз на столику стоїть жовто-блакитний стяг, який був стягом Української Народної Республіки, який на початку 91-го року, до 92-го року висів на майорів над Верховною Радою і Кабінетом міністрів України.
Який ми в Івано-Франківську освячували, їздили команду журналістів.
Далі під цим стягом, ще раз наголошую, було так звана проведено акт злуки між Львовом і Києвом, де на протязі цих всіх 500 кілометрів стояли люди з цими прапорами жовто-блакитними. Але в 92-му році
А в Донецькому аеропорту?
в Донецькому аеропорту кіборги поцепили на вежі жовто-блакитний стяг, і він по сьогоднішній день там висить. Його було дуже тяжко повісити, але він там сьогодні є.
Нехай спробує хтось зняти його.
Слідуюче, хочу наголосити, що під Маріуполем стоять більше 2000 козаків звичаєвого козацтва і волонтерів під цим стягом. І хочу наголосити, що рівно місяць тому, 22 березня, були громадські обговорення закону 3334 від 15-го року щодо державного прапора України. І на громадських слуханнях, де було зареєстровано понад 70 представників різних громадських організацій України, які небайдуже ставляться до нашого сьогодення. І на цьому ми розглядали це питання, прийняли резолюцію з даного питання, відправили в 16 адрес президенту України Ложкіну, голові Верховної Ради, Кабінету міністрів, іншим очільникам урядів профільних цим, що перейматися.
Тим, хто має перейматися. Так.
Далі, мені приємно, що президія громадської ради при Житомирській обласній адміністрації одностайним рішенням протокольним підтримала резолюцію від 22 березня. Далі 14 березня, 14 квітня, перепрошую, в місті Житомирі відбулися так само громадські слухання з даного питання. Тобто цей жовто-блакитний рух, ми глибоко переконані, що нам нав'язали, що жовте – це колосся, а синє – це небо. І 2 роки тому, коли почалася ця ганебна війна, не АТО, мій маленький син намалював панцирник, атака йде, танк стріляє, ну, ми наступаємо.
Ну, діти ж
І стяг жовто-блакитний на танку. Я запитую: Георгійку, а чому ти так намалював? Він каже: тату, ну ти розумієш, нам говорять, що жито, небо. Каже, то дурня, звісно, хоч в енергетика і в житті є, але каже, без сонця і води життя на планеті не буде. Тобто ми завжди глаголить істина, ми завжди прикриваємося цими речами.
устами дитини, як то кажуть, так.
Але чи підуть на поступки наші можновладці для того, щоб змінити? Ні, ця ганебна парламентська більшість 239, як ми пам'ятаємо, першого скликання, вони за скільки? За п'ятим чи за шостим разом проголосували і то синьо-жовтий. Кравчук сказав, ну нате вам дві барви ваші національні. А в який спосіб, то вже інше питання. І багато є таких правд, коли говорили і в 82-му році одна старенька жіночка в 104 роки говорила, як буде розвиватися події. Далі говорив і монах, і цей китайський, що каже, неправильно у вас ці речі зроблені, проблем багато. І ще хочу сказати, пане що, Валентине, коли йдемо на Банковій, на Інститутській, на Шовковичній вулиці, коли висять ці наші гами, кольори роз'єднані, жовта окремо, голуба окремо, всі думають, що це прекрасно.
Ну,
Ні, в такий спосіб на тонких планах вже переходить на грубі, на територію, у нас йде розірвання наших територій. Ми маємо втрату Криму, ми маємо втрату Донецьку і так далі. І чому, наприклад, в 91-му році, коли проголошували акт про державний суверенітет, чому не сказали про відновлення державного суверенітету, що ми є наслідниками УНР? Держава про...
як би там не було, вона була.
Да.
УНР, так.
І тоді наша територія на одну третину більша від цієї, що є. Від цієї ми втратили багато і сьогодні ще більше втрачаємо під званий так званий «руський мір».
І це, ви знаєте, це просто дуже прикро, що про це говорять, але говорять, і знов-таки я підкреслюю, скажуть, що маргінали піднімають. Це, чесно кажучи, це вірно і дешевше, ніж декомунізація, перейменування вулиці, все таке інше. Це мільйони і, можливо, і мільярди гривнів. А тут повернути так, як слід прапор, і, можливо, знаєте, це символ країни. І, можливо, ми вже повернемось по-іншому, і ментальність наша зміниться, і ми не будемо обирати не світлих, не чистих, не прозорих людей до влади. І це дуже-дуже важливо. Так що, здавалося б, така, це не дрібниця. І тому так гаряче Федір Мілевський взявся за цю проблему. Взялися сотні і тисячі наших співвітчизників.
Мені приємно, що щохвилинно збільшується цей рух на повному серйозі. Ми маємо інформацію з усіх куточків України. І вчора ми розробили положення про не положення, підписали меморандум із цими організаціями, хто входить в цей жовто-блакитний рух, тому що Координаційна рада жовто-блакитного руху України.
Такі люди сідали в тюрму, наші правозахисники, за що добавки?
За жовто-блакитний прапор.
Ну, звичайно.
І це були не одиниці. І коли дехто каже, та це однаково, як воно буде, ні, не однаково. Коли ми ганебно відносимося до своїх святинь, тому що герб, прапор і гімн – це є наші фундаментальні речі, це є фундамент, на якому будується така споруда, як держава. Від її місць, а потім і мову.
А тоді ми й мову забуваємо, якщо ми символи. Ну, звичайно.
Мені приємно, наприклад, вертаючись до мови, що в інтернеті, на Фейсбуці була ісповідь снайпера, який 7 років відчився в Могилянці. Я так відносився, був космополіт, відносився так сяк до мови, але потім збагнув вже, будучи там, щоб не було оцього космополізму, в нас би не було б ні проблем Криму, не було проблем Донецьку і так далі.
Так.
Ми вже не раз згадували те, що в свій час, даже коли Василь Кремінь був міністром, була підписана меморандум про перехід на українську мову викладання в Донецькій області. Далі думали, що Ющенко продовжить це, Кременя не взяв і так далі.
Оце ми думали, да.
Таких дуже багато речей. І тоді знову ж, приходячи сюди, хто вони були для цієї країни? Чи це для їх, як одна з політиків сказала, що це не країна, це територія успіху. Та, мабуть, вже досить, що була для когось ця територія успіху, а щоб це була країна для кожного українця.
Успішно для нас з вами. Тому що ми так мріємо про це, і ми так все-таки зробимо. Я думаю, що воно має відбутися. З цим урядом, ну що ж, будемо підтримувати поки що якісь ініціативи. Будемо критикувати і пропонувати. Ми тут у нас економісти вже в черзі пропонувати свої послуги, але дослухаються чи ні? От у мене таке, можливо, от зараз декларують, що відкритість. Одразу після, скажімо, засідання уряду виходить прем'єр-міністр, говорить щось, якісь слова, можливо, вірні, але Ну, скажімо, ці ігри з Генеральною прокуратурою. На поверхні лежить чесні два прокурори – Сакварелідзе і Касько. Вони боролися, вони боротимуться. Чому високоосвічених людей не поставити цей тандем генеральним і заступником? Ні. Закони міняються під когось.
Головне про закони. Якщо ми зараз думають змінити Конституцію, да? Але в Конституції написано, що Конституцію заборонено міняти під час війни військових дій.
Під час війни міняти.
То вибачте, будь ласка, чи ви є гарантами Конституції, чи ви не є гарантами Конституції, панове президенте, перший і з першого по п'ятий? Кожен хоче змінити під себе. Під себе.
І я думаю, що все ж таки от здоровий глузд перемагає, і часто густо все ж таки і парламент, навіть при тому, що в ньому, скажімо, ну, мабуть, що 30-40 максимум тверезомислячих, освічених, справді україномовних і патріотів України, з якими ще можна вести якісь там. І вони іноді, на жаль, іноді вони можуть довести свою думку, донести. А все інше, ну, це дуже важко.
Та то одиниці. На превеликий жаль, то одиниці. І знову ж таки, коли втрачається зв'язок між тими, що є в парламенті, і з людьми, носіями влади, да? Народ носій влади. Є
Ну, скільки у нас з вами знайомих, які, пробившись туди, до влади, раптом забувають про те, що звідки вони прийшли. І коли їм не заради себе щось, якийсь проєкт приносиш, чи щось, з тобою не будуть говорити, тому що ти вже не на тому рівні, не на тому щаблі. Так чим вони відрізняються від партійної системи, де було заборонено людям, які виходили на вищі щаблі, урядові, там, парламентські, спілкуватися з тими, хто був колись їх друзями, але вони вже нижче. І так у нас це поставлено. Зараз от Микола Томенко трошки наблизився до народу його і вірні речі говорить, і своє об'єднання вже робить. А так, в принципі,
Добре, що він за ці 2 роки до цього дійшов, бо ми знаємо 2 роки, як він говорив.
ну, не згнивок, так,
Да. Само собою, тому що афганець все-таки десь та афганське братство там залишилося в крові, і кров.
да, ні, той, хто воював, так.
Да.
Але ж от маємо те, що маємо.
На превеликий жаль. Але знову ж таки, тільки в об'єднанні. І ми не маємо об'єднуватися навколо когось. Ми маємо об'єднуватися навколо ідеї. Ідея – це потужна, справедлива Україна для кожного українця. І ми її розпочинаємо під цим рухом жовто-блакитний рух України.
І от до нього, до речі, ви ж самі бачили, скільки людей збиралося розумних, і говорили ви про це, резолюція є, академіки.
Академік, да.
Є лідери, є люди, яких ми називаємо моральним авторитетом. Вони не пнуться вперед, не б'ють себе в груди, але навколо їх можна...
Повірте, є. І дуже багато таких людей. Вони наскільки скромні, вони не скажуть, що в їх там немає десь кошти, де проїхати, але вони цього плуга пруть, тому що вони знають, для чого вони живуть. Вони ж не живуть заради унітаза, щоб поїсти і ввечері сходити на унітаз, як більшість, на превеликий жаль, живе, шлунку думаючих. Вони Бачать перспективу. Я в контексті хочу сказати, будемо через 4 дні 30 років Чорнобильської катастрофи. 10 років тому я зустрівся з капітаном міліції метрополітену в ці дні. Він мені розповідав таку, як я ще школяр, 70-ті роки, в їхньому Чорнобильському районі ходили, як вони казали, глашати, збирали підписи проти побудови Чорнобильської станції.
Станції. Багато хто був проти цього.
І каже, їх викидали з дворів. І мій тато викинув. Така була спочатку дитяча посмішка. Потім я побачив на цьому чоловіку за 40 років таку скупу чоловічу сльозу. <clears throat> На превеликий жаль, як сказав Леонардо да Вінчі, є три типи людей. Ті, що бачать, ті, що починають бачити, коли їм показати, і ті, що зовсім не здатні нічого бачити. Я прошу ваш, український народе, прокидайтесь і хоч трохи починайте бачити.
Так, а тих, хто не бачить, ну, їм треба, ми маємо допомогти прозріти. До когось, можливо, дійде те, що вже назріває така ситуація, що більшість українців вже прозрівають і вміють бачити. І не лише бачити, вони бачать далеко вперед. І не бачать в цьому далеко вперед, в майбутньому, тих, хто сьогодні не хоче бачити, як живе народ. Так що тут, хочу сказати, тавтологію, бачите, як виходить. Історія все розставить і час розставить по своїх місцях. Хочеться, щоб все швидше відбулося.
Само собою. І знову ж вернемось до прапора. Якщо взяти, я такий Сергій Піддубний, він написав багато книжок, в тому числі і «Код України». Він займається дуже скрупульозно цими речами. І він ссилається на те, що дійсно жовтий золотий колір – це божественний духовний колір, а синій – земний, матеріальний. І коли ми повернули, додавши в жовтий духовний, знову ж таки матеріальне, ми нижче плінтуса самі стали.
Ми опустили себе. Так.
Це по тому духовних речах. А якщо взяти по географічних, подивитись на любу карту світу, ми бачимо Чорне море. Колись воно називалося яке Синє море, всі прекрасно знають. І за Геродотом, Геродот як писав, що за Синім морем живе Божий народ. А у Божого народу який колір жовтий. Ми маємо витягувати тут з глибини, воно лежить там, тільки, будь ласка, знайдіть це, почитайте і не, знаєте, не говоріть, що нічого це не міняє, все міняє. Як ми лодку назвемо, так воно й буде. Мені приємно, що на цих обговореннях була людина, яка в 94-му році обійшла на своїй яхті за 4 роки навколо світу під жовто-блакитним прапором. Він вклав свої кошти, обійшов. Він каже, багато що воно допомагає, тому що цю стихію Води тільки можна подолати тоді, коли ти в гармонії живеш, в гармонії.
Капітан Неміров був ще.
Ну.
Так, ну, тут що казати, українці сильний, красивий і розумний народ, і дійсно, вони оце, ну, не можна так відкидати, символ є символ, і він не просто так. А от спрощено було в 91-му році до, ну, знаєте, як звикли це робити комуністи.
До примітивізму, на превеликий жаль.
Все так, так і все. І нічого, ніяких варіантів вам не пропонується, коли ж треба бути освіченими людьми. Щодо освіти, тут, чесно кажучи, важко зараз сказати щось про рівень освіченості людей, які в Верховній Раді зараз знаходяться, про їх дипломи там і все таке інше, зараз дуже багато говорять. Якби вони були у них, якби вони вивчали все глибоко, то тут і проблем не було б. Все це було б змінено.
Ну, знову ж таки, це подарок залишився та й комуністичною більшістю, на превеликий жаль, і вона ще зараз домінує, тому що вона багато чого породила. Їхні учні десь знаходяться, за ниточки їх дьоргають, передьоргують.
Так, регіони, от тільки вже в олігархічному своєму, пан Льовочкін там диктує багато чого своїм підлеглим, які у нього там в Верховній Раді, йому Фірташ, йому всі інші.
Там,
І люди, які завинили як? Кров тисяч людей на їх совісті, закони драконівські на їх совісті, і вони знов-таки, якщо ми будемо забувати про свою духовність, про символи і про те, що ми український народ, який має право за Конституцією, ми закон, ми джерело влади, то вибори пройдуть, а вони неминучі перевибори до Верховної Ради, то вони пройдуть знов-таки з домінантою ось цих хробаків. Так що ми треба думати.
до речі, хочу сказати, дехто говорить, це не на часі війна. Та хочу сказати одне, що багато батальйонів воює під таким стягом.
Ну так.
Це одне, і де такі військові їздять, волонтери, волонтерський рух іде під цим стягом. І зараз доноситься інформація до всіх.
Не на часі величезні витрати, от на, скажімо, витратили якісь гроші на агітацію голландців за Україну. Та їм все це було по барабану, як то кажуть. І не вміють у нас агітувати, і слабке у нас Міністерство закордонних справ на чолі з таким міністром. Але ж вкладено було гроші. Це значно менше коштує, але величезна віддача від того буде.
Ви розумієте, я хочу на завершення сказати, що наша кольорова гамма дійсно є потужною і багатою.
Спасибі.
Але знову ж таки, те, в якому зараз ми контексті мешкаємо, живемо, синьо-жовтий прапор, так? Це все рівно, що є от Версачі хороший дорогий костюм, я зранку з просоння штани на голову надів, а піджак на ноги.
Синій давить на... Так, так.
Це однозначно. Так що
Темні кольори не мають давити. Хоча це все це так.
це і по феншую, і по наших законах, і так далі. Так що
Отже, Вам я вдячний за це. Я думаю, що нас зрозуміли більшість наших активних телеглядачів. Зараз будемо говорити про війну і про те, кому вона все ж таки мати рідна.
Миру, добра, тепла.